Доброго раночку, любі дітки та шановні батьки!
Доброго ранку всім!
Наша світлиця вже готова до зустрічі Миколая.
Ми сподіваємось, що ви, дітки, були чемними, слухняними весь рік, і тому Миколай обов'язково завітає до вас. А ми з нетерпінням чекаємо зустрічі з вами.
Дуже-дуже чекаємо. Вірте в дива!
Діткам про святого Миколая. Стиха падають сніжинки на дерева, на будинки. Сніговик стоїть на дворі, сяють в небі ясні зорі, сплять маляточки вже всі. Миколая бачать у вісні. Місяць світить угорі, на дорозі чиї сліди. Це йде до діток просто Миколай святий у гості. Він несе в своїй торбинці подарунки та гостинці. Миколай йде не один, янголятка поряд з ним. Вони йому допомагають, двері та віконця відчиняють. В кожну хату завітає та маляток привітає. Покладе під подушки тихенько подаруночки маленькі. Здоров'я, миру побажає, щоб затишним був дім, щастя, радості багато, щоб чемними росли малята. А коли настане ранок, будем вдячні Миколаю, всі бажання він здійснить, подарує гарну мить. Чекаймо на свято, дітки!